В період війни ви за очне навчання чи за онлайн навчання?
Я за очне навчання.
Офлайн.
Тут на даний момент дуже тихо. Вчитися можна.
Конечно, лучше онлайн, наверное, чем заочно. А лучше всего не было бы этой войны, и дети учились, как учились.
За навчання онлайн.
Навчання онлайн.
Моя думка така, що, знаєте, в умовах війни тут йде рішення кожного індивідуально з батьків. Гарантувати безпеку в таких умовах, які зараз ми живемо, не може ніхто.
Тут стільки питань треба вирішити тим людям, які на цьому розуміються і можуть сказати, як краще.
Ви би відправили би дитину на навчання з 1 вересня на очне навчання?
Ну, якщо чесно сказати, якщо з позиції батька, знаєте, я б ще подумав 50 на 50, якщо чесно сказати, тому що гарантувати не може ніхто.
Відправила б.
Там немає близько, навіть мені здається, ніякого укриття. От школа будувалась, тоді якось про це не думалося, то, мабуть, що так і ні.
Так.
Ні?
За онлайн більше.
За онлайн навчання. А чому?
Бо це небезпечно.
Так безпечніше вдома краще. Ближче. Ну, щоб може бути, наприклад, сховище.
Я за те, щоб було спілкування і за те, щоб дитина була в соціумі. От. Тому що онлайн навчання дитину вона і так проводить за більше часу за ноутбуком, за планшетом, за телефоном. А так і ще, хоч треба соціум, треба більше. Я дитину виганяю здебільшого на вулицю, щоб вона проводила більше часу на вулиці, а не сиділа за гаджетами. Тому я за очне навчання.